Є такі спортсмени, із якими б я особисто не сперечався. Бо знаєте, у них є досить переконливий аргумент, і цей аргумент шпага. Ну або шабля чи рапіра, це вже як у кого. Я думаю, ви здогадали, що я зараз про фехтувальників. Ми із командою завітали до наших спортсменів і підглянули, як вони готувалися до олімпіади у Парижі. А національний олімпійський комітет забезпечує участь наших спортсменів на найвищому рівні. Тож давайте вже дивитися, як тренуються наші олімпіади. Лімпійці, а ще спойлер: Гриша знову спробує пофехтувати. Що із цього вийшло, дізнаємося за мить. Захищайтесь, ну ви зрозуміли, да, який вид спорту у нас буде сьогодні. Реально, от в цей вид спорту грали по-іншому, і не скажеш, да? Всі базани, от всі завжди. І кінематограф, між іншим, впливав на те, що у нас в руках. Коли були популярні мушкетери, це була шпага. Потім, коли були популярні пірати Кирибського моря, це була піратська шабля. Зоряні війни зрозуміло, що це світловий меч. Але... Справжній спорт, справжнє фехтування. Особливо в наші часи. Інколи дає набагато більш драматичні сюжети, ніж кіно. Пішли знайомитись із дівчатами, які будуть захищати честь нашого прапора на Олімпіаді у Парижі. Тікай ноги! Ноги! Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Рапіра шабля, шпага нам відомо чимало холодної зброї, але лише ця трійка не була спортивного статусу. Точно невідомо, коли саме з'явилось фехтування. Прийнято вважати, що змагання із цього виду спорту проводились ще за чотири століття до перших олімпійських ігор. Популярним воно стало в стародавній Греції та Римській імперії. Фехтування як мистецтво володіння шпагою і рапірою зродилось в Іспанії у 15 столітті. Цікаво, що це один із п'яти видів спорту, які були в програмі усіх без виключення олімпій. Бійських ігор сучасності особисті змагання серед жінок вперше провели на Олімпійських іграх у 1924-му. Оце от шпага. Добре, а скажи мені, будь ласка, ти можеш от на, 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 на цій шпазі показати, ну, це шпага. Так. Вона така, от, от. шабля, вона більш товста, вона більш довга. Шпага більш товста, чим інші види зброї. Сабля та рапіра, сам клинок трохи вуже, та інша гарда, інша ручка. Тобто вони видом відрізняються одне від одного, а також відрізняються не, не, не тільки видом, а також відрізняються правилами. Досягнення наших в Україні спортивне фехтування зародилось у 18 столітті. Першу олімпійську медаль з фехтування в Україні приніс шабліст Владислав Третяк із Києва. Він взяв бронзу на Олімпіаді 2004 року в Афінах. Є серед українських фехтувальників і олімпійські чемпіони. У 2008 на Олімпійських іграх у Пекіні золоті медалі у командних змаганнях шаблісток вибороли Ольга Жовнір, Галина Пундик, Олена Хомрова Ольга Харлан. А на Олімпіаді 2012 у Лондоні. Золото. У медаль виборола шпажистка Яна Шем'якіна. Зараз чи не найвідоміша українська фехтувальниця Ольга Харлан, Олімпійська чемпіонка 2008 року та срібна призерка Олімпійських ігор 2016 року в командній першості, бронзова призерка Олімпійських ігор 2012 та 2016 років в індивідуальній першості. А ще саме Ольга, не побоявшись дискваліфікації, у липні 2023 року, відмовилась тиснути руку росіянці і довела, що спорт. Не поза політикою, врешті тоді міжнародна федерація стала на бік Харлан, і відтоді рукостискання перестало бути обов'язковим. Показавши справжні українські вольові якості, наша шаблістка нагадала, хто такі росіяни і що відбувається в Україні. Яка мотивація у дівчат займатися фехтуванням? Що це їм дає? Фехтування це цікавий вид спорту, тим, що він підходить як і для чоловіків, так і для жінок. Жінки займаються фехтуванням. Ну це спортсмени, які люблять спорт. Це вид єдиноборства, де може будь-хто виграти у будь-кого. У нас фехтування немає вісових категорій, немає вікових категорій. Збираються всі разом і фехтують маленькі з. Високим та навпаки, і це дуже цікаво. Я думаю, що це і є е, азарт Олімпіада 2024 у Парижі. Цьогоріч представляти нашу країну у Париж поїде вісім фехтувальниць. Серед них чотири шаблістки: Ольга Харлан, Юлія Бакастова, Аліна Акомащук та Олена Кравацька. Також поїде чотири фехтувальниці на шпагах: Олена Кривицька, Джоан Фейбі Бежура, Влада Харькова та Дар'я Варфоломєєва. І ми впевнені, що дівчата покажуть прекрасний результат. А Національний олімпійський комітет забезпечує участь українських спортсменів на найвищому рівні. Тим часом Ольга Харлан вже встигла порадувати нас гарними новинами з Парижу на Олімпійських іграх. 2024-го Українка виборола бронзову медаль, здолавши спортсменку з Кореї у напруженому двобої. Для Харлан це вже п'ята олімпійська медаль у кар'єрі. Разимаєшся? Вже пішов 14-й рік. 14-й рік! Це тебе в два роки віддали на ну, ну, Трошки пізніше. Трошки <ст lindo> пізніше. Коліно мають накривати носки. І <coughs> рука одна пряма лінія. Я не буду тебе мучити насправді цим, тим, щоб ти зараз вдягалася знову в ці лахи, да, тому що зараз ну, реально дуже-дуже спекотно. Поки тренери відволікнувся там на свою розмову. Тільки, тільки я вдягну цю маску. Добре? Чекай, ноги! おいおい。 Дякую тобі, чесно. Це було дуже, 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 дуже весело. Дякую. Насправді, ну дуже весело, тому що ледь не задохся. Про все забув, як ви бачили. Ноги неправильно ходили. Ну, коротше кажучи, але задоволення не вимогне. Як бути тільки безпечно. Да, тому що можна не отримати помердяці мордяці з пошпаговича, якимсь дерев'яним мечем. Даш, дякую тобі величезне дякую. за цю невелику екскурсію в вид спорту, яким ти захоплюєшся. Бажаємо тобі приїхати назад із золотом. Дякую. Хоча насправді головне, аби ти була щаслива. Реально дуже класний вид спорту. Такий дуже-дуже естетичний, благородний, древній і безпечний. Ну, Мається на увазі, що ніхто вас не кине на підлогу. Це я вже із власного досвіду кажу.